Запоріжжя наша сила, слава козаків, з нього вільна Україна з'єднує усіх. Гей, Запоріжжя, це наш
Вітаю вас, мої запоріжанки та запоріжці. Як ви думаєте, чого я вас так назвала? Тому що ми мешканці нашого рідного міста Запоріжжя. А чи добре ви його знаєте? В яких мальовничих куточках нашого міста ви бували? Тож сьогодні я хочу прочитати вам вірш «Моє Запоріжжя» Людмили Сьомкіної. Ось послухайте. Народилось моє місто за порогами Дніпра. Має назву Запоріжжя. В ньому сила і краса. Запоріжжя в світі знають. Тут працюють трударі, варять сталь, кіно знімають і співають тут пісні. Якщо хочеш роздивитись наше місто краще ти, є дитяча залізниця. Прогуляйся залюбки. Є прекрасний гай дубовий, і тече Дніпро ріка, парки є, алея слави, каскад фонтанів Райдуга. Дніпрогес нічний, чудовий, він прекрасний уночі. Весь він різнокольоровий, сяє барвами завжди. Як поїдеш ти на острів, той, що Хортицею звуть, там в нас є театр кінний, що ніколи не забудь. Є музеї, гордість наша, є і свій аеропорт, і вокзали залізничні, і річковий є в нас порт, є зимовий сад чудовий, цирк в нас є і зоопарк, проспект найдовший у Європі. Все це Запоріжжя, так. Є нові в нас забудови, це мости через Дніпро. Ти поглянь, який казковий краєвид має Дніпро. Запоріжжя – славне місто, за тебе гордість аж за край. Ти волелюбне, працьовите, ти наш козацький вільний край. У цілім світі наймиліше, найдивовижніше за все. Ти моє місто найгарніше, всім серцем я люблю тебе.
Ось яке гарне наше місто. А чи впізнали ви, діти, місця, про які йдеться у вірші? Чи бували ви там? В якому куточку нашого міста вам подобається гуляти? Давайте пригадаємо, де можна відпочити та провести гарно день у Запоріжжі. Відвідати циркові вистави в цирку, прогулятися у ботанічному саду чи провести день на каскадах Райдуга, подихати свіжим повітрям у дубовому гаю або просто погуляти в парках, покататися на дитячій залізниці та відвідати зоопарк. А давайте пригадаємо, яка річка тече в Запоріжжі? Так, діти, Дніпро ріка. А яку назву має острів у цій річці? Вірно, Хортиця. Як називається театр, який розташований на острові? Так, кінний театр. Чудово, діти! Ви добре знаєте своє рідне місто. А давайте пограємо в гру та скажемо комплімент йому.
Запоріжжя яке? Привітне, сонячне. Наше місто багатолюдне, велике. Запоріжжя гомінке, гостинне. Наше місто тихе, чисте, нічне. Запоріжжя зелене, квітуче. Наше місто козацьке, історичне. Запоріжжя рідне, могутнє. Наше місто українське, мирне. Ось таке наше рідне місто.
Пам'ятайте, діти, наше місто – це наша маленька батьківщина. Ми повинні пишатися нею. А на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей! Бувайте!